Доброго дня, шановні колеги-копачі. До вашої уваги творіння Віті Рукожопа, він же ShurFlay. Датчик по типу Nelhunter 32 на 24 метелик. Датчик вже після заміни. Перший хватило на два виходи, цього хватило виходу на 10 виходів. Проблема та сама, неймовірно неякісний кабель і взагалі до якості даного виробу є дуже багато претензій. Ось 3 копійки останнього формату, Царська імперія. Налаштування стандартні на Fortuna P2. 15 см по повітрі. 15 см по повітрі. На друге заперечення майстер відповів, що він нічого міняти не буде. Максимум, що він згоден, компенсувати половину вартості датчика. Половину вартості датчика. Він майстер з 10-літнім стажем. Більш ні в кого нарікань немає. Я викладаю ці відео на YouTube, на TikTok під власним ім'ям. Також всіх групах, в яких я на Фейсбуці, в яких я перебуваю. І напишіть, будь ласка, чи є в кого ще є проблеми з продукцією даного горе-майстра. Всім дякую. Всім вибачаюсь, ще вирішив зняти доповнення. Так, ось у нас так датчик. Так, ми перевертаємо його, щоб бачити ось наш любий ShurFlay. Ось голографічна наклейка з номером. І перевернули. І що ми бачимо? Ось що ми бачимо. Тепер точно все.